Всім привіт! Сьогодні я буду розказувати плюси і мінуси гравця PENNY. Її звати PENNY. Можна сказати, вона піратка. Перше, що я розкажу, її статистику. От її статистика на сьомій силі. Як ви бачите, в неї швидкість нормальна. Зі сьомою силою в неї п'ять тисяч сто двадцять життя. Доволі непогано. Є атака, це може говорити мішок, який знімає по тисяча п'ятсот шістдесят вісім життя зі сьомою силою. Перезарядка в неї дуже повільна, на жаль, але дальність її атаки велика. Далі я розкажу вам її ульту. Її ульта, це може говорити, вона, вона ставить, можна сказати, типа турельку, але не зовсім. Така турелька, вона стріляє бомбочками. І в неї зі сьомою силою чотири тисячі сто чотири тисячі. Ну, я не знаю. одинадцятою силою в неї приблизно п'ять тисяч життя в неї. А так то в неї чотири тисячі чотириста вісімдесят життя. Ну, доволі вона дальній бій б'є. Вона кидає бомбочками дальній бій. І вона знімає зі сьомою силою тисяча дев'ятсот двадцять життя. Доволі дуже багато, скажу. Можете подивитися її статистику на сьомій силі. А я переходжу далі. Далі я буду переходити на скіни. І от в неї дуже мало скінів, на жаль. Дуже мало придуманих в неї скінів. Є така зайка PENNY, доволі прикольний скін. Якщо він за сімдесят дев'ять гемів, сверхрідкий скін. Плюс, здається, в неї дається ще ексклюзивний пінчик, легендарний пінчик, можна говорити. Ну, доволі зайка PENNY, доволі такий прикольний скін. Є ще срібна PENNY, як ви бачите, проста срібна PENNY. От, показую вам. Нормально. І ще є така. Ну, така є ще PENNY зі смітника. В неї руки не, руки немає, я замітив. І вона коштує за сто сорок дев'ять гемів, епічний скін. Якщо ти його купляєш, ще дається ексклюзивний пінчик. Ну, легендарний пінчик. В неї є ще єнот біля неї. Ну, це все, більше скінів в неї немає, на жаль. Далі я прийду до її, до її пінчиків. Є такий простий.
Є такий сумний є. Є такий злий. Є лайк. Хлопання. І зі сердечком саме найприкольніше, я так думаю, з епічних. Є ще такий, така здивована, є ще такий. Його колись роздавали не безплатно. Його не роздавали безплатно. Колись я пройшов іспитання, і там давався цей пінчик. Ну, хто має, то можете навіть похвалитися. Це доволі чуть і рідкісний пінчик для мене. Далі мутація. Мутація в неї доволі, скажу вам, прикольна. Скажу, дуже навіть прикольно, думаю. Ну, бо мутація в неї, коли вона ставить ульту, в неї не одна ульта, а дві ульти цілих ставиться. Дві ульти. Ну, і відповідно, дві пульки тебе можуть зловити. І дві тисячі життя зняти, якщо дві пульки попадуть. Доволі в неї не сильна крута мутація, але все одно вона дечому може допомогти. Далі я розкажу вам про гаджети. Перший гаджет. Під себе вона ставить бочку. І коли вона стріляє, там розлітаються монетки. І з самого близька ті монетки з одинадцятою силою приблизно знімають більше чотирьох тисяч життя. Ті монетки, якщо самого близька. Якщо не самого близька, то тисячу або три, або дві тисячі приблизно. Ну, все одно прикольно. Далі другий гаджет. В неї не сильно прикольний. Ну, коли тебе, ти ставиш ульту, вона в тебе є, то коли ти включаєш гаджет, то тебе починають десь три пульки вилітають в місця там, де є ворог. А якщо немає ворога, то не стріляє взагалі. Так що не беріть краще. Беріть краще перший гаджет, це найкращий. Він підходить і в соло ШД, і в сейф. До речі, він, цей перший гаджет дуже гарно в сейф підходить. Дуже багато знімає життя PENNY. Ну, якщо самому близька підійти, ну то вона бомбу знімає. Багато дуже. Далі Gears. Я думаю, візьміть краще епічне Gears. Це найкраще, думаю, двадцять п'ять відсотків сильніший пет, можна сказати. Ну і беріть, можна на ще один гаджет, якщо ви йдете в сейф, і беріть перший гаджет. Брати перший гаджет, і тоді, якщо ви ще в сейф йдете, то беріть на ще один гаджет. А так то беріть на дамаг. Я так думаю, це не... Це завжди треба дамаг брати, я думаю, це саме найкраще. Далі, пасівки.
Ну, пасівки доволі в неї прикольні, я вам скажу. Ну тут, може, перша пасівка в неї доволі крута. Коли от тебе, наприклад, ти в сейф граєш, і коли тебе розлітаються монетки, ти когось попадаєш, там розлітаються монетки, то вони знімають на сто відсотків більше. Друга пасівка, просто атака PENNY збільшується на тисячу дев'яносто сім життя більше. Точніше, її, її не простої атаки, а ульти більше. В неї, на жаль, немає гіперзаряда, ну тоді йдемо тестити її. І з одинадцятою силою в неї шість тисяч сорок життя, вона знімає тисячу дев'ятсот шістдесят життя. Бачите? В неї пульки розлітаються монетки. От її ульта, вона знімає, бачите, дві пульки, і вони знімають по дві тисячі чотириста життя. І плюс в неї ще вогник іде. Ну це доволі дуже круто. Зараз поставлю сюди. Або їх краще навіть і забрати. От, бачите? Бачите, знімає три тисячі, чотири тисячі.
Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them.
чотири тисячі чотириста сорок життя. Доволі круто, правда? Це доволі дуже круто. Ну, я вам скажу, дуже в неї крута механіка. От коли просто підходиш, ставиш гаджет і от б'єш. Ну, це доволі дуже круто. Ну, мені дуже подобається персонаж. Тепер зараз поміняємо гаджет і протестуємо її другий гаджет. От. Зараз ставимо пульки і включаємо гаджет. Дивіться, скільки пульок літає. Ви бачили, скільки там пульок полетіло?
О, дивіться, і на всіх просто стріляють. С- Всі зони, де є просто противники, вони стріляють. Ну, це доволі дуже круто. Ну, мені, якщо чесно, сподобався персонаж. А якщо вам сподобався, то ставимо лайк під цим відео. І не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. Всім па-па. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па.